Всім привіт! Мене звати Катя, мені двадцять чотири роки і десять місяців тому я вперше стала мамою. На своєму каналі я ділюсь влогами з нашого щирого, реального життя в декреті, нашими буднями, материнством без прикрас і загалом всім тим, що відбувається в нашому житті. Також я є провідником гри Ліла, але цим більше я ділюсь в своєму інстаграмі та тіктоці. Ось тут ви побачите мій нік, а посилання на свої соцмережі я лишу в описі до цього відео. Я маю прекрасну позитивну історію грудного вигодовування, тому вирішила зняти для вас це відео і поділитися тими порадами, які стали запорукою успішного ГВ. Я собі взяла лимонад, рецептом якого я поділилась в останньому влозі. Ви також собі беріть щось смачненьке, можливо, якісь смаколики чи щось попити, і давайте починати. Сила наміру є дуже сильною, тому перша моя порада – це визначити ще під час вагітності, чи хочете ви мати грудне вигодовування. Так, потім ви можете передумати, але дійсно дуже важливо розуміти, чи хочете ви цього, і правильно налаштуватися та підготуватися. Всі мої знайомі, які відносились до грудного вигодовування так, що типу вийде окей, не вийде теж окей, а, на жаль, не мало успішного грудного вигодовування, тому це не та річ, яка може відбутися сама по собі. Так майже ні в кого не буває, тому якщо це для вас важливо, ви маєте готуватися і дізнаватися багато інформації. Якщо ви вирішуєте годувати грудьми, хочете налагодити лактацію, то вам не потрібно купувати дурник, вам не потрібно купувати пляшечки, накладки на соски і різні подібні речі, тому що всі вони можуть вам зашкодити, а точніше не вам, а вашому грудному вигодовуванню. Все, що я брала з собою в пологовий будинок, це були шприці на випадок, якщо доведеться догодовувати дитину. Нам довелося це робити, тому що син за два дні, перші після народження, втратив більше десяти відсотків маси тіла, і це є показником для того, щоб його догодовувати або донорським молоком, або сумішю. І робили ми це зі шприця, можна також використовувати ложку медела, але не варто цього робити з пляшечок, тому що це може зашкодити грудному вигодовуванню. Прикладання до пляшки, прикладання до дурника і до грудей є абсолютно різним, і дитина в перші тижні або місяці свого життя не може зрозуміти, що до грудей потрібно прикладатися одним чином, а до пляшки і дурника іншим. Вона до всього почне прикладатися однаковим чином і може відмовитися від грудей. Також вона може відмовитися від грудей після пляшечки, тому що з пляшки легше пити, і принцип загалом смоктання зовсім інший. Також ви маєте розуміти, які є показники для догодовування дитини. Якщо вам кажуть, дай йому суміш, бо він плаче, дай йому суміш, бо краще пройде жовтуха. Це все не є об'єктивні показники. Ваша дитина насправді в таких випадках не потребує догодовування. Так, дійсно, лікарі мають знати всю цю інформацію. І, як правило, хороші лікарі її знають. Але ми живемо не в ідеальному світі і, безумовно, є спеціалісти, які можуть в такий дуже вразливий ваш післяпологовий період, коли ви дуже розгублена, коли ви в стресі, ви в шоці від всього, що відбувається, від своєї нової ролі, ви ще не звикли до дитини, дитина до вас, ви не розумієте її потреб, Коли дитина плаче, ви хвилюєтеся, і може вийти так, що вам зустрінеться спеціаліст, який скаже, так дай йому суміш, він буде класно спати, і все окей, чого ти паришся? І ви можете себе картати, що ви там, не знаю, погана мама, тому що ваша дитина плаче, такі думки з'являються, і іноді дійсно простіше дати суміш. Проте, якщо ви хочете зберегти грудне вигодовування, то ви маєте дотримуватися своєї лінії, маєте розуміти, коли це потрібно вашій дитині, а коли догодовування абсолютно не є потрібним. Тому давайте підсумуємо цей перший пункт, який насправді вийшов таким доволі обширним. Перше – це зрозуміти, чи дійсно ви цього хочете, чи хочете ви мати грудне вигодовування з вашою дитиною. Якщо так, то не використовувати будь-які мамозамінники, принаймні в перший місяць-півтора, поки не налагодиться лактація. Я вперше сину запропонувала пляшку в місяць і надалі використовувала її один-два рази на місяць і слідкувала, що він до неї прикладався так само, як до грудей. І пляшку, якщо ви вже і будете використовувати пізніше, то потрібно обирати таку, яка буде максимально нагадувати форму грудей. У нас це була Philips Avent, їх є багато. Нам подарували якусь одну з них, і от він, мій син чудово її брав, тому ми нею і користувалися. І третє – це знати, коли дитині дійсно потрібно догодовування, а коли вона плаче не через те, що вона голодна. До речі, відкрию вам секрет, дуже часто діти, які голодні, вони не плачуть, тому що на те, щоб плакати, треба мати багато сил, а дитина, яка голодна, вона виснажена, вона сил не має. Тому не завжди плач дитини означає, що вона голодна. Є на це об'єктивні показники, ви маєте з ними ознайомитись, або якщо ви не хочете цього робити, ви можете знайти собі класного доказового спеціаліста, до якого ви будете звертатися тоді, коли вас будуть турбувати ці питання. І мій другий пункт, він якраз стосується того, щоб вивчати доказову інформацію. Це дуже важливо, тому що дійсно навколо материнства, навколо грудного вигодовування є дуже багато міфів. Це все пов'язано з тим, що ця сфера, вона дуже швидко розвивається і дуже швидко змінюються різні стандарти. Те, що робили наші батьки, наразі вже не є актуальним. І деякі з цих порад, і з того, що вони робили, насправді є навіть і шкідливим. Тому ви маєте ознайомитись з сучасною інформацією. Можна це робити в книгах, але насправді я б не дуже радила саме цей варіант, тому що інформація дуже швидко оновлюється, як я вже сказала, і в книгах можна часто зустріти теж інформацію, яка вже не є актуальною. Тому найбільш оптимальний варіант, на мою думку, це сторінки доказових педіатрів, консультантів по грудному вигодовуванню, також їх подкасти на YouTube, різні відео. Якщо вам потрібна прям ціла добірка того, що я можу рекомендувати якихось перевірених спеціалістів і їх контент, то пишіть мені в інстаграмі, я з вами поділюсь. У мене немає якогось одного місця, де я б зібрала всі ці посилання, але для вас можу це зробити. Під час вагітності я дізналася, що таке стрибки зростання, лактаційна криза, різні такі тонкощі нюанси, тому коли це відбувалося з моєю дитиною, я розуміла, що з нею. Через це в мене не було тривожності, не було потреби писати там купі різних спеціалістів.
Я була підготовлена, знала, що з дитиною відбувається, як їй допомогти, що робити треба, а чого краще взагалі не робити. Також завдяки сучасним доказовим знанням я ні дня не сиділа на якійсь дієті, тому що знаю, що молоко виробляється не з шлунку, не з того, що ви їсте, а з вашої крові і лімфи. Тому жінка, яка годує, вона може їсти все і ніяк себе не обмежувати. Я пила і п'ю безалкогольне пиво, їм чіпси, <laughs> сухарики, можу їсти багато різних фруктів і загалом все, що мені хочеться. Дитину через це не посипить і все буде добре. Якщо на шкірі вашої дитини з'являються білі прищики, то це не через те, що ви з'їли щось не так, а це просто один з транзиторних станів, перехідних, який зникає сам, так само як з'являється, з ним не потрібно нічого робити. Це просто те, як шкіра дитини адаптується до цього світу. До речі, хоч це і не стосується теми сьогоднішнього відео, але якщо ви вагітна, я вам дуже раджу ознайомитись з всіма транзиторними станами, тому що деякі з них виглядають ну дуже лякаюче і можуть збентежити молоду матусю. Третя порада, на мою думку, є найбільш важливою, і вона врятувала мене, вона врятувала декілька моїх знайомих, які цього дотримувались, і звучить вона так, щоб звернутися до консультанта по ГВ, як тільки ви народите, якомога раніше, як тільки у вас буде можливість, краще це зробити. Ви за цю консультацію заплатите там певну суму коштів, не думаю, що прям дуже велику, це залежить від міста, де ви знаходитесь, але саме це забезпечить вам класний, успішний старт в ГВ. Перед е, тим, як народити дитину, я брала курс по грудному вигодовуванню, я дивилась купу відео. До речі, щодо підготовки до ГВ, готуватися потрібно тільки інформативно. Не потрібно, не знаю, там натирати соски рушником, як це радили в Радянському Союзі, і робити якусь подібну діч, тому що це діч, <laughs> як я вже сказала, це не має взагалі ніякого сенсу, і тому це тільки вам нашкодить і ніяк не допоможе вам. Тому, повертаючись до третього пункту, я раджу саме звернутися до спеціаліста якомога раніше. Як тільки я народила Дем'яна, мені в пологовій залі його виклали відразу на мене, він на мені так пролежав декілька годин. Надалі вже мені його приклали, і я ще в цей момент зрозуміла, що те, що купувала відео, те, що я їх дивилась, вивчала дуже багато інформації, це класно, це мені допомогло, але практичних знань немає. У мене не виходить його прикласти, тому що я розумію механізм, як це має бути. Насправді це дуже складно, дитина смокче не сосок, а їй треба <laughs> до рота запихнути просто пів груді. А на практиці для мене це виявилось дійсно складно. І я розуміла, що якщо я буду його прикладати неправильно, якщо він не буде захоплювати і груди правильно, і їх ефективно смоктати, в мене будуть тріщини, в мене будуть рани, а я цього не хочу. Навіщо до цього доводити, якщо можна відразу звернутися до консультанта, відразу зі старту прикладати дитину правильно і уникнути будь-якого дискомфорту. Тому що якщо вам боляче, значить ви робите щось не так. В перші місяці дитина може прикладатися і тридцять, і тридцять п'ять разів на добу, і це є абсолютно нормально. В цей час просто лягайте і відпочивайте. Я чую від багатьох жінок, що їх це турбує, що їх це дратує. Але якщо ви вмієте годувати дитину в позі лежачи, то ви в цей момент просто берете телефон, наприклад, і відпочиваєте, робите те, що ви хочете, або відкладаєте телефон і спите.
Тобто я не розумію, чому це може когось бентежити. Якщо ви прикладаєте правильно, вам не боляче, в цей момент ви можете полежати. Як на мене, це кайф. Навпаки, коли Дем'ян почав прикладатися менше, мене це почало турбувати. Загалом всі дітки різні, хтось прикладається часто і потрошку. Це наша історія, тому у Дем'яна навіть вісім місяців було ще прикладань сімнадцять за добу, тоді ще так активно лізли зуби. Зараз йому десять місяців, прикладань вже менше, але все одно за добу це ну, близько десяти разів, якщо рахувати і денні, і нічні. Поступово я хочу завершувати ГВ в найближчі півроку, але поступово тут ключове питання. Інший тип діток, вони прикладаються рідше, наприклад, там відразу кожні дві-три годинки, але вони довго висять на грудях, вони можуть їсти двадцять, тридцять, сорок хвилин, це все є абсолютно нормальним. Тому моя третя порада така, тому що саме вона може вас вберегти від різних неприємних таких штук, як рани, тріщини і, в принципі, все те, що я вже перелічила. Але якщо в пологовій залі ви прикладаєте дитину і у вас з першого разу все класно виходить, то, в принципі, в цьому немає потреби, але, чесно, я ще не зустрічала жінок, у яких би так було. Як правило, перші два-три дні всі намагаються якось самі це зробити, але цього часу вже достатньо для того, щоб дитина почала втрачати багато ваги і їй знадобилось догодовування, і, як правило, за цей час дитина вже встигає вам розгризти груди просто м'ясо, і надалі вже немає бажання зберігати ГВ, тому що це боляче. Не дивлячись на правильне прикладання, вам дійсно далі буде боляче, поки груди не заживуть, тому що це рани, і якби навіщо вам все це потрібно. Четвертий пункт, він дуже короткий, звучить він так, як годування на вимогу. Це вже не актуальна інформація про те, що дитину потрібно годувати кожні дві-три години. Ні, дитину потрібно годувати тоді, коли вона хоче. Перші місяці можна на кожний плач давати груди, дитина буде прекрасно заспокоюватися, менші шанси, що вона матиме якісь проблеми з животиком, хоча не факт, але загалом це тільки в плюс, немає жодного мінусу в тому, щоб дитина їсла часто, настільки часто, як вона цього потребує. І моя п'ята порада, вона полягає в тому, щоб робити якомога частіше контакт шкіра до шкіри. Це також буде в плюс і вам, і дитинці. Перші місяці якраз було літо, коли я народила сина, вдома я ходила тільки в білизні, ми постійно з ним були в цьому контакті шкіра до шкіри, він спав півночі в своєму ліжечку, півночі з нами. Тому все це забезпечувало дуже класне і вироблення молока в тій кількості, яка потрібна була дитині, і загалом сприяло успішному грудному вигодовуванню. Загалом це всі ті поради, які я вам хотіла передати. На мою думку, з них найважливіша перша і третя, але безумовно всі важливі, не хочу знецінювати їх. Тому бажаю вам успішного налагодження ГВ, якщо ви вагітна, якщо ви вже народили і у вас щось не вийшло, нічого страшного, тому що ви класна мама, незалежно від того, як ви годуєте свою дитину. Я не з тих, хто засуджує жінок за штучне вигодовування, але все-таки вважаю, що грудне вигодовування, воно безумовно є набагато кориснішим, і якщо є можливість дати це своїй дитині, якщо у вас є таке бажання, то в будь-якому разі це тільки в плюс. Все відео я постійно мружилась і кліпала часто очима через те, що на вулиці сильно світило сонце. І як тільки я кажу фінальні слова, щоб завершувати це відео, сонце заходить і тут стає пасмурно.
Хоч бери да перезаписуй, але чесно не хочу. Нехай вже так буде. Відео, можливо, вийшло трішки сумбурним, хоча намагалася його структурувати, але все одно десь щось хотіла сказати від себе, йшло воно не за планом, десь могла запнутися, але тут на своєму каналі я показую життя, як воно є, тому не буду вирізати, не буду перезаписувати, нехай воно буде таким живим, потоковим. І на цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені тут в описі до цього відео. Якщо ви вже мама і маєте успішну або неуспішну історію з грудним вигодовуванням, то теж пишіть, діліться своїми історіями. І знову вам хочу нагадати, що ви найкраща мама для своєї дитини.